Як із такого потертого ключа зробити ось такий набагато менш потертий. Два для порівняння. Вітаю, друзі! І так, як я сказав в початку відео, як потерти пластик, фактично це ключ як зразок. Як потерти пластик, спробувати відновити. <coughs> Заздалегідь попереджаю, що можете попортити. Ні в якому випадку ніяких претензій, зрозуміло, не приймаються. І так, давайте коротенька інструкція. Для початку поясню. Це мені принесли на програмування ключі, сказали, зовнішній стан нас не хвилює, головне запрограмувати. І дозволили поекспериментувати на них. Значить, оце я пробував відновити. <clears throat> Він був жахливо потертий. Запальничкою. Запальничка має недоліки. Бачите? Запальничка трохи плавить корпус. Особливо видно це ось тут. Тому запальничка в нашому випадку відпадає. І, на жаль, вони всі чотири оброблені запальнички, тому на них не поекспериментуємо. Але я вибрав із цієї купки максимально потерті, і так само один <coughs> салатовий. І оці три теж були потерті. Головний нюанс, що глибокі подряпини виправити не вийде. Тобто глибокі подряпини, бачите, залишаються. Але потертості <clears throat> фактично всі уходять. Значить, нам знадобиться термовоздушна паяльна станція. Або, можливо, не впевнений, бо не пробував, можливо, будівельний фен теж допоможе. Тобто будь-який прилад, на якому регулюється температура, що немало важливо. <coughs> І перепрошую, кашля трошки. <coughs> І регулюється потік повітря. І так, давайте ми. Я зараз думаю, на що таке взяти, щоб ближче. Чи я призумую камеру, так буде правильніше. І так, взяв максимально близько. <clears throat> Ось ключ. Ось його стан. Тобто, ну, бачите, потертості є, особливо ось тут, де кільце гуляло. Потертості гарні. З цієї сторони ось така потертість в районі кільця. Давайте <clears throat> ми з нього і почнемо. Значить, термовоздушна паяльна станція. Виставлена 330 китайських попугаїв. <coughs> Чому кажу 330 китайських попугаїв? Оскільки це термовоздушна паяльна станція з цикла AUO, як там не знаю, читається правильно, 852A. Тобто чіткої градації температури в цій станції немає. Тому кажу китайських попугаїв. Але плюс-мінус зрозуміло. Потік повітря 36, ну тут ви можете експериментувати самостійно. Головний нюанс: на полірованих деталях, маю на увазі лакованих точніше. Зразу кажу, цей фокус не пройде. Лаковані деталі у вас, дивлюся, у мене тут валяється хлам застарілий. О, він лакований. Ось на ньому поекспериментуємо. Я думаю, що лаковано у нас нічого не вийде.
Відклав поки сюди. Давайте, поїхали на цьому. Значить, беремо банально поступово, проходимо і слідкуємо за станом корпусу. Слідкуємо за станом корпусу обов'язково, щоб ви його не перегріли і він не почав плавитись. Чому? Тому що, самі розумієте, це буде печаль. Є. Зараз з іншої сторони. Якщо не забуду, потім зроблю монтаж, покажу, як до і після. І. А, пече трошки руку, кільце нагрілося. Сам пластик ні, а кільце нагрілося. Ну, як бачите, глибокі подряпини залишаються, але пластик стає більш глянцевий, не такий пошкрябаний, потертий. Ось, наприклад, ось тут, бачите, це глибокі подряпини, воно нікуди не дінеться. Але загалом воно краще, ніж ось. Якщо вийде два поруч, бачите? Надпис візит і візит. І зараз, якщо я придумаю, на що покласти, <clears throat> а я вже придумав, на що покласти, то я спробую вам, так сказати, в режимі зума спробую зразу показувати, як воно виправляє. Якщо буде дисфокус, вибачайте, я дивлюсь не в телефон, я дивлюсь на сопло і на сам брелочок, а верніше на ключ магнітний. Тому що мені треба бачити на ньому картинку. Ну, коротше, дисфокус у нас виходить, і він втік. Ось він. Давайте тоді <coughs> треба щось таке, що і тримає температури, і в той же час на ньому камера <coughs> не просвічується, не скло. Думаю, думаю, думаю. Давайте я, знаєте, що зроблю? Я візьму ось так ганчірку, ось так скло і ось так сам ключик. Тут, звісно, такі подряпини, але пробуємо гріти. Як бачите, сподіваюсь, вам нормально видно, бо я повторю, я дивлюсь на сам ключ, а не він змінюється. Ось що було до того ж, знов ж таки, блін, ну скло блікує. Я боюсь, що ганчірка мені буде пекти в руки. Ну, все ж таки, давайте я ще раз на цьому зараз спробую. З ганчіркою. Треба було б силіконку взяти.
Давайте секунду, я візьму таку силіконку. Так, давайте продовжимо. Вибачайте, трошки картинка дергається, бо я все ж таки тримаю на руці силіконку. І поїхали. Принаймні тут фокус не уходить. То, що я намагаюсь поглядати в телефон. Тобто, бачите, як змінюється, воно стає більш матове. Не потерте і більш краще. Але ось тут, бачите, трошечки, мабуть, зачепив перегрів. А може там була якась м'ятинка, я просто її зробив не такою потертою. І ще одна сторона. Ще раз пробую. Стараюсь максимально не трясти, але, вибачте, по-іншому не виходить. Перетворення просто на очах, я б сказав. О, тут підплавив, бачите? Тобто температуру можна трошки менше, бо це плавить. Давайте поставимо 300 одиниць. І візьму ще одне. <clears throat> Так, який би... О, давайте ми салатовий спробуємо з вами. Зараз стараюсь руку максимально не трясти. Він такий більш потертий. О, салатовий мені більш всього подобається, як воно виправляє. Так, зараз, як я сказав, температуру я поставив 300 одиниць. Тобто зменшив. Ну, що скажете? Як на мене, цей варіант взагалі майже ідеальний. Ще раз <clears throat> пробуємо. Бачите, воно просто на очах змінює пластик свій зовнішній вигляд. Просто прямо на очах. Ось таким чином у нас відновлюється пластик. Зараз я приберу це діло в сторону і спробую ще раз вам показати ключик. Ось так. Ось той, що був сильно потертий. Тобто глибокі подряпини залишаються, але неглибокі не зникають. Ну, все ж таки, я радив би 300 градусів брати. 300 китайських попугаїв. О. Чому? Тому що так набагато краще.
Ну, тобто, як на мене, <clears throat> 300 одиниць буде оптимальний. Давайте я зараз спробую ще один пошукати. <clears throat> І банально просто потримаю ось так. Під кутом будемо пробувати. Блін, ну воно розфокус все одно йде. Але обпалити собі руку я теж не хочу. Блін. Камера, будь ласка. Зосередься. Ні. Вертаю силіконку. <clears throat> Вибачте за такі, я просто не готувався настільки серйозно знімати. Просто нам треба під кутом це зробити, щоб було видно потертості корпуса. Єдине, що на 300 треба трошечки довше, але воно наче не плавить принаймні корпус. Ось так. Ось таке воно стає. Як бачите. Так, ну і як я пообіцяв вже, проведемо соціальний експеримент, <laughs> якщо так можна висловитись, на телефоні. Зараз трошки зум менше. Дивлюсь, щоб вам було і видно. Ну ось, бачите потертості. Давайте я спробую їх. Але це навряд чи чому, тому що це лаковане. Ну так, нічого воно не дає, бо це лаковане і це стертий лак. Тобто, по суті, це, ну, нагріло, тепло і все. <clears throat> Тобто, лаковані, зрозуміло, треба лакувати. З цим, на жаль, нічого не вийде. І так, вертаємо загальний масштаб. <clears throat> Ще раз для розуміння. Температуру ви виставляєте приблизно самостійно. Чому? Тому що, ну, як бачите, не зрозуміло. Тобто я вибрав 330, а виявилось, дивлюсь, сильно потерти чи ні, не сильно. А виявилось, що 330 трошки забагато, плавить корпус. Тому грайте спочатку на тому, на чому можна спокійно поплавати, якщо вдруг що, а потім вже пробуйте. Запальничка, ну, як бачите, не той варіант. <clears throat> Ще раз. Запальничка плавить корпус. Камера не хоче. О! Просто плавить корпус. Це не діло. <clears throat> Якщо цей і підплавлює корпус, зараз шукаю, де підплавлено. Ну, ось два варіанти. Один трошки більше підплавлений тут, а тут майже нічого нема. Тобто, і воно підплавить, бачите, то, що випирає. Тобто текст. А з цієї сторони вони фактично однакові.
Тобто термовоздушна паяльна станція, будівельний фен, щось подібне, але з регулюванням температури, що немало важливо. То буде, в принципі, як варіант, можна відновити. О, є такий ще зношений ключ. <clears throat> Жахливий, страшний ключ. Якщо камера не фокуснеться, ми спробуємо і його модернізувати. Ну, як бачите, так само корпус став набагато краще, ніж був. Знов таки, повторюю ще раз, це допомагає тільки при дрібних потертостях. Якщо глибока подряпина, ви це не виправите. А так можна погратися, якщо вам десь треба щось полірнути. Умовно полірнути. Наразі всім дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!